Ділюся з вами покупками, які я придбала цієї осені і які мене зробили трохи щасливішою. Спочатку я почну з одягу, і перша річ вже на мені – це ось такий светрик. Я дуже хотіла собі придбати светрик на зиму, на осінь, який буде саме з ось такою застібкою. Називається Настя передивилася Пінтересту. І мені дуже хотілося цієї осені змінити трохи свій стиль в одязі. Хотілося придбати собі щось в біжевих, білих, в коричневих кольорах. Так, цей светр не дуже довгий, він достатньо короткий, але я не збираюся носити його на голе тіло. Я буду носити його або на футболку, або на бодік, тому в мене, в принципі, ніколи не буде гола спина. Єдиний мінус – це те, що його потрібно прати вручну. Я не дуже люблю це робити, але заради такого гарного светрика я готова <laughs> це робити. І друга моя покупка – це ось такі штани. Вони розширюються донизу, тобто вони трохи такі кльош, вони дуже м'якенькі, теплі. На бірці написано, що вони зроблені з поліестру та бавовни. Я їх ще не прала, тому я не знаю, як вони себе поведуть після прання, але сподіваюся, це буде добре. Коштували вони небагато, і мені щось здається, що вони трошки будуть в катишках. Але виглядають вони гарно, особливо з цим светриком. Наступна покупка, про яку я мріяла, можна так сказати, це ось така дубльонка. Я знаю, що багато в ній хто зараз ходить, але в мене ніколи не було такого плану куртки, тому я собі хотіла таку придбати. І мені подобається її колір, він дуже приємний, щось між бежевим та коричневим кольором. І що я хочу сказати, я в ній вже ходила і ходила в достатньо холодну погоду, десь п'ять градусів було, і це був вже вечір. І можу сказати, що я взагалі не замерзла. Купувала я цю курточку в Stradivarius, і там був не тільки такий колір, ще був трошки світліший, трошки темніший, здається, був такий рижуватий колір, але я обрала саме цю, бо мені хотілося саме в такому кольорі. Що стосується осіннього та зимового образу, я ще придбала в Stradivarius ось такі парфюми. В них деревний аромат. Мені дуже подобаються такі аромати саме на зиму, на осінь. Вони на цьому свіжому повітрі дають такий дорогий, якщо можна так сказати, аромат. Насправді на них написано, що вони чоловічі, але я вважаю, нічого страшного, мені дуже сподобався цей аромат і, на мою думку, вони унісекс. Далі ми перейдемо до самої дорогої покупки. Це я придбала нову камеру D J I Osmo Pocket три і купувала я саме в такому комплекті, тобто сюди входить сама камера, додаткова батарея та також петличка. І для людей, які хочуть вести свій блог або вже ведуть, ця камера просто супер. Особливо вона підходить для влогів. В неї дуже гарна стабілізація, також вона підтримує формат чотири ка, вона добре лягає в руку, Вона дуже легка і насправді знімає в дуже-дуже гарній якості. Тому якщо у вас є сумніви, чи купувати взагалі цю камеру, може ви хотіли собі придбати і не знали, яку саме, то я вам раджу її придбати. І хоч я маю не дуже багато прикрас, скажімо так, дуже-дуже мало, але мені хотілося придбати таку скарбничку для своїх прикрас, щоб десь їх гарно зберігати, щоб вони не припадали пилом, щоб вони не валялись десь там в ящику, в комоді і так далі. І я придбала ось таку в гарному, приємному кольорі, в пастельному. Вона гарно і мило виглядає на моїй тумбочці і кожен день радує мене. Далі буде проста покупка, але все ж таки я хочу теж показати, тому що це мені приносить задоволення буквально кожен день. Це ось такі дві чашечки, які я придбала в магазині Pepco. Вони одразу йдуть на підставці. І, по-перше, це гарно виглядає, по-друге, це зручно. Але є невеличкий мінус, ця подставочка іноді спадає, так вона не гарно тримається, але я можу це пробачити цій чашці за її дизайн, і вона вміщає в себе п'ятсот мілілітрів рідини. Тобто якраз це ідеальна порція чаю, яку я випиваю за раз. І остання моя покупка – це отака мила баночка-стакан у вигляді печива зі Шреку. Якраз я буду це використовувати і в повсякденному житті, і в своїх відео, і я просто не можу цим налюбуватися. Коли я перший раз це побачила, я думаю, мені точно це потрібно. Але я не стала купувати одразу, походила ще десь тиждень-два, потім знов прийшла в магазин і зрозуміла, що це мені терміново треба, я не можу просто без цього жити. Є єдиний мінус цього стаканчика – це те, що він має вузьку горловину. Тобто його неможливо буде добре помити, і, напевно, сюди потрібно заливати те, що не буде його бруднити занадто зсередини, щоб це легко можна було помити. І я вам дуже дякую, що ви подивилися це відео. Якщо вам сподобалися мої покупки, або якщо вам сподобався формат цього відео, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, також підписуйтесь на мій канал і побачимось в наступних відео. Всім пока!